У Подільський центр онкології вінничанка Людмила Лебідь прийшла, аби обстежити родимки та новоутворення на шкірі. Каже, такий огляд проходить вперше.
Нічого не турбує, просто вирішила перевіритись із-за любопитства. Я розумію, що потрібно своєчасно приходити і проходити всі перевірки.
Щорічно до Всесвітнього дня боротьби з меланомою у медзакладі проводять акцію «Тиждень здорової шкіри». Тож усі охочі можуть безкоштовно пройти діагностику та проконсультуватись зі спеціалістом.
Спочатку це візуальний огляд, тому ми оцінюємо розміри, симетрію, там лінієчка, якщо потрібно. І, звичайно, додатковий метод – це дерматоскопія. Проводиться кожному пацієнту, в якого є новоутворення шкіри.
За допомогою дерматоскопа лікарі оцінюють форму та колір новоутворень. Якщо є підозра на злоякісний характер, пацієнту призначають додаткові обстеження або ж хірургічні процедури. В деяких випадках видаленню підлягають і доброякісні утворення.
Ті, які виступають над поверхнею шкіри, які піддаються хронічному травмуванню, там, де комірці, там, де рукава, оті новоутворення треба видаляти, ті, які піддаються хронічному травмуванню.
Акція триває протягом 2 тижнів. Щодня з 10 до 14 години лікарі приймають пацієнтів в порядку живої черги.
На протязі цих 2 тижнів це проводиться абсолютно безкоштовно і ніяких направлень для цього не потрібно. А загалом у нас є така практика, що кожного тижня бригада наших спеціалістів виїздить до територіальних громад і там проводять на місці ці огляди. З графіками виїздів наших можна ознайомитися на нашому сайті, в соцмережах і за допомогою чат-бота.
За перший тиждень у лікарні обстежили більше 200 людей. І у 10 з них медики виявили ознаки злоякісних утворень. Лікарі рекомендують стежити за станом шкіри та не нехтувати профілактичним оглядом, аби вчасно діагностувати захворювання та запобігти розвитку ускладнень. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.